Тут чотири грама пачечки. Оце одна пачечка шість гривень. Як, ну, бажаєте більшу, то такі більше пачка. Тут уже іде двадцять грам даже. двадцять грам, це десять гривень.
Людмила продає насіння на Житньому ринку. Жінка розповіла, що торгує ним з п'ятнадцятого лютого. Людмила говорить, що купують насіння переважно пенсіонери.
Бабулечки приходять, і квіти, і то, і то. Ні, є й молодіж спрашує. Ну, молодіж мало, звісно, більше такі. Уже за п'ятдесят кому-то, отакі більше беруть, шістдесят, уже такі. Є і бабулечки, от хоч трошечки, ну, посадити щось хочеться, вже і сил немає, ну трошки посадити треба, <laughs> отакі от.
Цибулька Red Baron є у вас? Насіння. Чернушечка.
Насіннячко, ось таке, дивіться.
Чернушечка.
Антоніна розповіла, що готується висівати цибулю.
Її висіваєш, більшу ми використовуємо в пищу, а меншу вже на осінь, на зиму висаджуємо.
А коли плануєте її саме в ґрунт вже висівати?
У квітні.
Продавчиня Лілія каже, що з середини лютого покупці купують насіння як іноземного виробника, так і українського.
Насіння купляють таке, що зараз будемо сіяти, помідори, перець, баклажани. І купляють вже якби в заквас і огірки, і кабачки. Ну, тобто купляють вже все. Ну, тому що вже пішов сезон.
Валентина говорить, що планує їхати на дачу, тому прийшла купити насіння.
Цибульку, томати, огірочки. Я на дачі, то і мені потрошки всі.
А перевагу надаєте ви саме виробнику якому? Українському чи іноземному?
Цибульку то Голландії. Саме то. А так все почти українське.
Зі слів продавчині Лілії, найбільший попит на насіння очікується на початку березня. Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомир.